Ну, вот это маслята стандартно, как бы всем известные. Это тоже. А это уже рядовка.
Олена розглядає грибні запаси у домашній коморі. Тут минулорічний врожай старанно закатаний в банки.
Это тоже рядовка, только зеленая, зеленушка называется.
Дівчина затята любителька тихого полювання. Займається ним близько 5 років. За цей час про гриби дізналася багато. Шукати їх потрібно дуже уважно. Вони мають звичку ховатися. Збирає лісні делікатеси Олена за бажанням, а воно виникає часто.
В любую погоду. И в дождь, и в снег. <laughs>
Після потрапляння грибів в кошик Олена їх обробляє, потім або консервує, або готує з них їжу. Такі страви обожнює вся її родина.
Варю супы. Тоже разные варианты рецептов. Жарить с картошкой просто, со сметаной, жульены, ну, масса вариантов.
Сироїжки, зеленушки, рижики та маслюки – чого тільки не зустрінеш у лісах нашого регіону. Властивим для нього є також і бліда поганка. Вона виключно небезпечна. Лікарі побоюються, що масовий приплив пацієнтів почнеться саме з приходом дощів, які вже на носі. Після них в лісах грибів буде повно.
Отруєння грибами, вони займають своє заслужене почесне місце в загальній кількості гострих отруєнь. Серед цієї кількості досить висока кількість отруєнь з досить серйозними наслідками.
Симптоми отруєння грибами банальні. Це нудота, розлади травлення, запаморочення, біль у животі та спрага. Якщо після вживання грибів з'явилися такі сигнали організму, треба якнайшвидше звертатися по медичну допомогу. Це випадок, коли час грає проти вас.
Вчасне звернення, навіть на 100% виконаний протокол лікування, на превеликий жаль, може завершитися фатально.
Гриби накопичують в собі важкі метали, які є в ґрунті, тому їх не можна збирати в промислових зонах та біля автодоріг. В засушливу погоду це робити особливо небезпечно, навіть в лісі, адже через нестачу вологи їстівний гриб може перетворитися на отруєний, ввібравши в себе бруд, розповідають в Держпродспоживслужбі.
Матерям, які годують, вагітним, також літнім людям, ні в якому разі не можна споживати дикорослі гриби. В принципі, краще утриматися від споживання будь-яких грибів, тому що для здорової людини це також така важка їжа. Це може викликати хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту.
Купувати гриби з рук спеціалісти також не радять, адже невідомо, де вони збиралися та зберігалися. Найнебезпечніше місто їхньої покупки – супермаркет. Займатися тихим полюванням рекомендується лише справжнім знатокам грибів, але і на старуху буває проруха. Про це варто пам'ятати.